Святий Миколаю, ти завжди приносив мені подарунків багато. Цього разу не треба нічого, лише брата мого знайди, будь ласка, живого.
Святий Миколаю, ти читав той мій лист, там, де я слухняний і всяке таке? Та забудь, мені теж нічого не треба. Парафіну побільше для окопних свічок роздобудь.
Знаєш, святий Миколай, я вже для всяких ляльок завелика, а в мого однокласника з Маріуполя немає теплого взуття, то принеси йому черевики.
А моїй подрузі, в якої тато воює, ангела-охоронця пошли, якого вона намалює. Ти ж це знаєш? Нехай він його оберігає.
Святий Миколай, нам не треба ані цукерок, ані мандаринка, нам би перемоги для України. І всіх татусів, братів, синів повернути живими родини.